Дивись, що роблять. Купили такого гачечка, мав раніше показати, для того, щоб колоди важкі переміщати. Ось тут з кучки треба загрузити не на себе, а на ту сторону, бо треба їх порізати. Але там є сирі, щоб не перебирати, раз собі і пішов, і пішов. І пішов. Та ти що, оце то агрегатик.
Воно там добре затягує, воно те, що воно такий малий, типу, затягує, туди геть.
Ну, сила, принцип такий. І поколотилася друга колодочка через машину. Класна штука, маніпулятор. І навіть цей гачок. Рішення не ідеальне, але цей не ротатор за $1000, скажімо так. Вистачає більше ніж на такі всякі потреби. Зараз опустить, покрунем на гачку і все. Оп.